Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні виїхав на Південний Буг біля села Шкуринці, не доїжджаючи самого села. Спробуємо порибалити тут, подивимося, яка рибка клює. Південний Буг тут дуже гарний, весь в зарослях. Будемо пробувати рибалити. Дуже багато дохлої риби, всі берега вкриті. Пізніше покажу, треба залізти туди ближче. Це видно, або щось влили вже в Південний Буг, або навіть не знаю, можливо, були спекотні дні, можливо, повітря не вистачало. Це незрозуміло. Взяв з собою сьогодні на риболовлю одну поплавкову вудку, закинув її вже, але сенсу немає, бо сильна течія і дуже висока вода, і сильний вітер все зносить. Але будемо якось пристосовуватись. І взяв два фідера, верніше два комплекта Brain Apex і Brain Classic. Будемо сьогодні ловити на два фідера. Думаю, на один ми одягнемо кавунчика, типу вбивці карася, скажімо так. А на, на другий будемо ловити на класику. Одна годівничка, один гачок. Виходи рибки є, пригає. Тож, я думаю, буде гарна риболовля. Сьогодні зі мною Руслан з сином. Пізніше підійдемо, привітаємось. За, зараз одягаю маркувальний грузик і пошукаю якусь точечку. Бо тут, наскільки я знаю, дуже велика багнюка прямо по, по коліна. Треба якесь тверде дно знайти. То що, починаємо риболовлю. Менше слів, більше діла. Їсти рибка в нас сьогодні буде Real Fish чебрець часник. Ой. І Real Fish Universal. Це ваніль карамель. Поки розкладаюся, помітив поплавочок тікає і перша риба. Ось така плотва клюнула на черв'як. Почин є. Ще навіть не встиг замішати кашку. Тож, є гарна перспектива порибалити. Так, привіт, хлопці. Що ви, готові до риболовлі?
Та, будем, да, готові? Я не знаю, Максим готовий, значить ми всі готові.
Максим готовий?
Да.
Нормально. Сьогодні, значить, наловимо нормально риби.
Таких карасів великих.
І що, на що будемо ловити?
Я буду сьогодні пробувати ловити на, я так вже по, по нормальному буду на горох, кукурудзу та черв'як, хробак.
А тут, а тут є короп взагалі, по суті.
Ну, в, ну в якій річці немає коропа?
<laughs>
Я думаю, що є.
Значить, перевіримо, чи тут є короп, виходить.
Да, і одну вудочку я, е, одного спіну я закину на кук часничний або медовий.
Угу.
Будемо дивитися.
Це теж нормально.
Да. А ти на що? Ти ж пробувати.
Що там у мене? Чи черв'як опариш?
Черв'як опариш.
Да, я, я думаю, більше опариш буде працювати, але першу рибку спіймав на черв'як, як не дивно. Подивимося, подивимося. Це таке, це вода, воно непередбачуване.
М.
Так. Ти більше?
А, а Макс буде ловити?
Да.
Скільки ти рибин сьогодні зловиш?
Дев'ять.
Дев'ять?
Дев'ять рибин зловить, каже Макс. Нормально.
У нього вудочка своя.
Своя вудочка. Та все. Риба забезпечена.
Так. Так що поїхали.
Поїхали. З нами ще пес, якого звати Дюк. Пес, що там? Вже щось знайшов, поїдає. Він буде допомагати нам ловити рибу.
Витягувати її з води.
Да, буде працювати як пес для мисливця.
Да. Головне, щоб не мішав.
Да.
Не, за, не заважав.
Так, ну що, йдемо починати риболовлю. Зараз замішаємо кашки. Поки вони будуть набухати, ми знайдемо ой, гарне місце для лову. Сьогодні класно, не встигли приїхати, вже садок з першим уловом опускається у воду. Тільки де його тут ой, занурити? Не знаю. Получиться прямо біля підставочок. Якось отут. Бо ще мало хто відпочивав, місця не протоптані і купа трави. Так, починаємо ми з карася. Часник чебрець. Я думаю, половинку зараз, верніше, навіть так небагато всипемо. Спробуємо, як вона себе покаже. О! І, можливо, пізніше перейдемо на ваніль карамель. О, який чебрець смачний. Дуже полюбляю пити чай з чебрецем. Такий запах приємний. Супер. Тож замішуємо. Так, а я вже закинувся. Закинув два фідера. Один на класику з повідцем в метр. Будемо стартувати з довгого, бо течія сильна. А інший на кавунчика. На одному гачку три опариша, на іншому черв'як, на третьому пуф чесниковий. І вудка поплавкова десь там плаває. Поплавець, його навіть не видно. Дуже риба сильно пригає. Ну, плотва по вигляду. І говорили, що вже підлящик пішов. Тож перевіримо, як, як воно клює. Все, закинув. Вітер вроді трошечки вщух. Тож, можливо, буде видно дуже гарне клювання з загибанням кінчиків. Бо в мене ні сигналізаторів, нічого немає. Будемо сидіти і слідкувати. Щойно була клювака така, чуть фідер не забрала. Дивіться, яка плотва. Ай, тікає. Я таких ще не бачив в Південному Бузі. Максимальна плотва, яку я ловив в житті. Реально батон. <laughs> Круто. І, до речі, клюнула на часниковий пуф. Супер. Я думав, плотва здебільшого на опариш клює, а вона пуфа захотіла. <laughs> Тож будемо продовжувати риболовлю. Клювака, опа. Є хтось.
Разом з вітром клюнуло. Ну хтось є, дергається. Ох, знов батон. Дивіться, яка файна. І знов на часниковий пуф. Я бачу, вони їх полюбляють. Клас. Коли клює і тяну, то думаю, що це Карасевич, а це плотва. Одягнув вже пуф. На інший гачок пуф, до нього підсадив одного опариша, а третій гачок так і залишився з червячком. Подивимось, що зміниться. Можливо, на пуф з опаришем хтось підійде. Цікаво. О! Руслан Карасевича взяв. А на що клюнув?
Чесночний пух.
На пуфік теж?
Да.
Та дивись, і хороший карась.
Да, толковий.
Вообще зачот. Карасевич як треба. Супер. Хе-хе. То сьогодні є великі шанси щось піймати.
Да, да. Значить тут.
Пап, я сняв.
Молодець.
Класно.
Значить тут треба є.
Да, супер. О!
І!
Що?
Ловити!
Як карась захотів потанцювати.
Ловити рибу!
Дюк, ти його не трогай.
Дю, дюк біжить за здобиччю, хоче допомогти.
Будеш?
Ні! Ти трогай
Ні,
<laughs>
його!
ніхто не буде. Це наш перший.
Класно. З почином.
Карась, карась.
Дякую.
Чекаю того карася, а він щось ніяк не хоче клюнути. Щось дзибає так легенько.
Максим, тяни. Там, там горох.
На горох клюнуло? Щось на горох клюнуло Руслана. Зараз подивимось, чи буде результат. Є? Каже, що більше всього, що нема. Но карась це ж така риба, що спочатку навіть не відчуєш, що він там є. А потім під берегом вже починає супротив давати. Нічого, да? Но покльовочка була. На горох, це вже цікаво. Покльовочка на класику. Патерностер. Повідець один метр. От така плотва клюнула. Трішечки менше. На три опариша. Був у мене на гачку Карасєвич, зійшов на половині дистанції. Блін, так хотів його вже дістати з води. А не вийшло, все перекинув. Щось мені подобається, як працює цей чебрець. О, ну, секундочку. Щось якась покльовочка була така невпевнена. Ні, ні, нічого не видно. Подобається, як працює часник чебрець. Можливо, я його домішаю вже до кінця. О-о-о, клювака. Оп.
Вроді нема. А якщо є, то плотва. Бо щось нічого не б'ється. Є, є. Оп. Ох, іди сюди. Так, все. Є плотва. Ось така на три опариша клюнула. Тут такі двіжухи відбуваються. Макс карася впіймав.
Я поки що перекидав, а Макс карася виловив.
<laughs> Руслан перекидав, а Макс на тобі. Карасевича взяв.
Першого свого.
А що, він ще не ловив карасів?
М, Карасів ні.
Одного. Я зафіксував.
Ні, ти не ловив карасів. Ти не ловив карасів.
Я зафіксував.
Ну, зафіксував.
<laughs> Гарний карасик. На що? А, на, на, на черв'ячок.
Черв'ячок, да, це третя наша була на черв'ячок.
Прикинь. Класно. Молодець.
Перспективи є, над чим працювати.
Да, да, супер, супер. Працюємо далі. Так, що скажу. Вмішав я весь чебрець, чесник. Бо мені так подобається запах, я тут сижу, кайфую від нього. <laughs> І я бачу рибки, він теж до вподоби. Тож сидимо і чекаємо покльовок. До речі, давно я щось на Бугу не ловив бичків. Зазвичай вони постійно клювали і чіплялися за великий гачок і на велику наживку. Вони такі дуже дерзкі. <laughs> Щось в цьому році ще не впіймав жодного. Ну я їх більше ловив в Воробіївці в тих краях. Скоро вже поїдемо в Воробіївку, до речі. Підписник був в Воробіївці, скидав фото, то нормально відловився. І відпочинок там чудовий, але вже ціну збільшили до ста гривень за добу. Поїдемо, подивимось, що там. Ого, це каміння ти знайшов? Я думав, дрова волочиш. А дюк кого знайшов? Дивися, шматок м'яса знайшов в пакеті.
Будемо зараз жарити.
<laughs> Ні. Це хай дюк їсть. Так, треба йти палити багаття. Що в мене для цього є? Ой! Ось така газета. Покажу. Хопа. Корейська. Ще за дві тисячі одинадцятий рік. Ну, блін, в чому мінус цих газет? Вони горять не, не так, як наші газети. Вони більше плавляться, ніж горять. Таке відчуття, що вони зроблені не з дерева, а з якогось замінника, щось ближче до пластмаси. Йду, шукаю дрова, нічого немає взагалі. Ноль. Повний ноль. Тут місць багато, людей багато.
Тут така гірка, на мотоциклах виїжджають. Но сонце засвічує, не видно.
Я поїхав.
Тут постійно нам мотика ганяють. Звідси беруть розгон. А ми тут пошукаємо дрова. Так, ось є суха, но я її не, не дістану. Так, і що робити? Де дрова брати? В кропиву лізти не дуже хочеться. Тут все в кропиві. А ну, показуй, що там є.
Ага, дрів знайшов.
Я, я їх получше знайшов.
Гілячок.
Ну, то нормально.
Я знайшов великих, а папа маленьких.
Подивимося, чи буде горіти ця корейська газета.
Нам тут багато не потрібно, так.
А, ще й в руку пече.
І що, пече прям?
Угу. Вогонь розгорівся. Я взяв з собою такі шампурики міні. Будемо зараз смажити сардельки. Супер, вже голодні. Якраз буде перекусити. І що ви думали? Я дочекався своєї покльовки карася. Ще й дуплет. Два штучки. На пуфіки. Круто. <laughs> Два карасевича за один раз. Круто. О, а я вже думав, що я карася не впіймаю. А є. А ні, чекайте. Це карась, а це коробчик. Чекайте, давайте ми його відразу відпустимо в воду. Я коробчика впіймав. Маленький коробчик. Так, давайте обережно його. Ось так, оп. У водичку, хай пливе. Боже. Взагалі дитинча. А тут Карасєвич, все. Карасик у мене є, я його дуже хотів. І знову ж таки, дивіться, шипастий весь, ще не відійшов повноцінно від нересту. Але непоганий. <laughs> Приємно вже витащити Карасєвича. Закидаємо його в садок. Опа! До компанії.
Це я зловив.
Макс Карасевича впіймав такого непоганого.
Це чисто Максимова риба.
Ти який жирний, капець.
Він піднімає руку.
Та ти що?
<laughs>
Оце Макс молодець.
Я дві риби велетенських зловив.
Хороший карась.
Да?
І я навіть не, не чув, як він. Це Макс каже, що клює, клює, а він опустив дюк.
Сардельки смажаться.
Який нам
Ха-ха. Зараз смачненько перекусимо. Це в нас вечеря виходить?
нам Да.
Я навіть не знаю, що це.
Вечеря.
Ну вже вечеря, вже скільки годин?
Ну, вже,
Я, я не знаю, у мене годинника немає, сьогодні забув.
ну, здається, сім, сім годин.
Сім.
Сім годин вечора вже. А, ну то все, вечеря тут. Мови немає. Багато хто після шести взагалі не їсть. А ми тільки всім смажимо вечерю. О, клює, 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 клює. Клює, клює, клювало верніше. А ні, ще клює. О, берем. Хтось є. Відчувається, верніше відчувалося, що хтось є. А зараз просто тяну. Ніби, а ні, щось, щось подергається. Зараз подивимось, хто там попався нам. О, карасик! Опа! Іди сюди! Іди сюди! Давай, давай, давай. Красунчик. Супер. Так, знімаємо сардельки, бо вони там вже горять, мені кажеться. То знімаємо їх вже.
О.
Максимка, дай е, тарілочку там.
Мені здається, готові.
Тарілку дай.
А, а що, є тарілочка даже?
Да, ми взяли.
Та ти що, все по-серйозному?
Да.
О, в мене є своя тарілка з, з котом, з левом, вот таким.
Ого.
Давай свою і нашу.
Давай.
Давай.
Так, все, сардельки зняли. Підсмажили, тепер будемо вечеряти. Поки ми вечеряли, зловив ще одного карасика. Вже трішки риби є, мені подобається. І багато риби почало скидатися, як тільки вітер закінчився. І короп скинувся, і карасі скидаються, і плотва пригає. Шикарно. Місце гарне. Є смисл сюди приїхати конкретно на рибалку з ночівлею. Буде прикольно. Мені здається, тут можна вночі або під ранок вицепити і коропа. Бо маленький коропчик клюнув, значить є і мамка десь, і бабуся, і дідусь. Тож, <laughs> перспективне місце. Я позначу це місце на мапі під, в описі під відео. Можете приїжджати сюди і рибалити. Місце чудове. Риба тут дійсно є. Але погано, що сюди не заїдеш машиною. Тут тільки так, або пішки, або на велику.
Все, буду діставати улов, показувати вам, що впіймав. Опа! Будемо завершати риболовлю. М. Ну, я скажу, непогано. За пару годин біля міста прям. Непогано. Скільки тут? Три карасика і трошки є плотви. А оця взагалі здоровенна плотва ще більше за карасів. <laughs> Це взагалі круто. Руслан, показуй свій улов.
Це не мій, це Максима.
Максима?
Мій улов. Це я це зловив. Ого, скільки риби маленької. Яка маленька риба.
Ну, плотва, конечно, жесть. Оце то плотвень. <laughs> Клас.
Мій улов.
Нормально. А, чотири кар карася. Я, я думав три. Один, два, три, чотири.
У нас скромненький улов.
О, а в тебе карасі гарніші.
Це я зловив. Це я все зловив.
А ну, висипай в кубку, покажемо, що ми наловили.
Да, поки дюк їх не з'їв.
О,
Це мої.
то нормальний улов, скажу тобі так. На вечірок, на пару годинок ви вийшли на річку біля міста.
Да, так.
І такий улов.
Да.
Це шик.
Тюки.
Що, дюк? О! Перестало, а в мене, я бачу, дзибає. Опа! А ну, подивимось. Да, да, да. На класику щось клює. Опа! Берем. Ще остання рибка на сьогодні взяла в нас на класику. Подивимось, хто там. Ну, я, я, я думаю, що, звісно ж, плотва. Але всяке може бути. Ух ти ж! Карасевич! Ха-ха! Ще Карасевич до нас завітав, дивіться, який жирний. На черв'ячка і два опариша. Круто. Ой, карасиків ловити я, я люблю. Але вони чогось цього року взагалі не дають супротиву. Витягуєш і взагалі немає ніякого супротиву. Як якусь колодку тянеш. Не зрозуміло, чому так, але так. Ось такий карасик попався. Доволі непоганий. Так, всю рибку я віддаю Руслану. Ой.
А, а ну, Руслан, пакуй собі рибку.
Диви, який пакет великий взяв.
О,
Грузи.
буц. Нормально наловили. Я вважаю, що рибалка в нас вдалась.
Даже дуже.
Даже дуже.
Да.
Ти задоволений?
Да.
Це добре. Все, закінчуємо на сьогодні риболовлю. Риболовля в нас, я так вважаю, що вдалася. Трішки риби наловили. Все окей.
Я також ще добавлю. Не зрозуміло як, ішли сюди було речей менше, йдемо назад, речей більше.
Реально, верніше, нереально впакувати рюкзак. <laughs> Нічого не влізає.
Як, як так відбувається? І це постійно.
Да? Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Ставте вподобайочки, не забувайте писати коментарі.
До побачення!
Всім пока, дякую за увагу.
До побачення!